Доброго ранку! Ми з вами зібралися на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні познайомимося з творчістю українського художника Івана Марчука та його картиною «Місячна ніч». Будемо вчитися розуміти зміст і настрій картини, почуття, які передав художник. Також будемо писати твір-опис за цією картиною. Давайте розпочнемо із вправи наш урок. На кожну літеру слова «урок» доберімо прикметники, які будуть характеризувати вас, моїх учнів. У – уважні, Р – розумні, О – організовані, К – кмітливі. Саме такими ви є у мене. Пропоную проводити наш урок під девізом «Вигадуй, пробуй, твори, розум, фантазію прояви». Нумо до роботи. Перед вами вправа дешифрувальник. Будь ласка, за поданим кодом розшифруйте слово, яке тут закодовано. Поставте відео на паузу. Це слово «мистецтво». Поміркуйте, які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово «мистецтво». Наприклад, у мене виникають такі асоціації: живопис, танець, музика, картина, вишивка, талант, уміння. А які асоціації виникають у вас? Попрацюємо з підручником. Розгорніть підручник на сторінці 99. Знайдіть вправу 193. В першому завданні подано QR-код. Зіскануйте його, будь ласка, та перегляньте відеоролик Іван Марчук. Поставте відео на паузу. Іван Степанович Марчук – це відомий український живописець, народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Він є почесним громадянином Тернополя, Києва, Канева. У 2007 році потрапив до рейтингу 100 геніїв сучасності, який уклала британська газета Daily Telegraph. А що цікавого про творчість Івана Марчука дізналися ви, переглядаючи відео? Яку нову техніку малювання створив цей живописець?
Пльонтанізм. А хто придумав назву цієї техніки? Якщо ви уважно переглядали інтерв'ю, то почули, що назву придумала мама художника. То чим же відрізняються полотна Івана Марчука від робіт інших художників? Саме цим новим стилем у мистецтві пльонтанізм. Що ж це таке? Назва походить від слів плести, заплітати, переплітати. Це нанесення фарби тонкими кольоровими лініями, їх переплетення під різними кутами, чим досягається ефект об'ємного сяйва. Подумайте, чи хотіли б ви спробувати малювати в такій техніці? Давайте розглянемо репродукцію картини Івана Марчука «Місячна ніч» на сторінці 99 у підручнику. Які ваші перші враження від картини? Розгляньте, як вималювано, тобто напльонтано кожну травинку, стеблинку. Зверніть увагу, як місячне сяйво відбивається в кожній деталі. Поміркуйте, яку мелодію вам хотілося б почути, розглядаючи картину. Послухайте уважно загадку. Як побачиш на картині намальована хмарина, а під нею квітне гай, чи вирує водограй, чи безмежне синє море, чи садок вишневий наш, мусиш знати, то картина називається пейзаж. Давайте зараз ще раз розглянемо картину «Місячна ніч» і подумаємо, що зобразив художник – натюрморт, пейзаж чи портрет? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, потрібно пригадати, що ж таке натюрморт. Це різновид малярства, що зображає зірвані плоди, квіти, спійману рибу та здобич мисливців. Пізніше сюди додались предмети, букети квітів, композиції овочів та фруктів, посуд тощо. Що ж таке пейзаж? Пейзаж – це жанр в образотворчому мистецтві, у якому об'єктом зображення є природа.
А портрет – це жанр образотворчого мистецтва, у якому об'єктом зображення є людина чи група людей. Отже, що зобразив Іван Марчук на картині «Місячна ніч»? Звичайно ж, пейзаж. Картину «Місячна ніч» художник написав у 1982 році. Здається, нічого особливого. Нічне небо, повний місяць, стоги сіна, сільські хатки. Митець ніби вплів у свою картину особливі нитки. Стоги сіна виглядають як справжні. Місячне світло сяє із картини і, здається, освітлює навіть приміщення. Деталі на картині – це гра світла, тіні і глибини. На картині панує атмосфера таїнства. Тут легко впізнати почерк художника. Давайте попрацюємо письмово. Запишіть, будь ласка, в зошиті вправа 195. На сторінці 100 у підручнику прочитаймо завдання цієї вправи. Запиши назви предметів, які ти бачиш на картині. Давайте розглянемо картину ще раз і назвемо предмети, зображені на ній. Місяць, ніч, сіно, річка, небо, село. Будь ласка, запишіть у стовпчик ці іменники та доберіть до них прикметники. Поставте відео на паузу. Давайте перевіримо. Ви могли би дібрати такі прикметники. Місяць повний, ясний. Ніч місячна, літня. Сіно запашне, сухе. Річка спокійна, неширока. Небо бездонне, село сонне. Переходимо до написання твору опису. Складіть і запишіть опис за репродукцією картини Івана Марчука «Місячна ніч». Потім у готовому творі підкресліть прикметники. Я вам пропоную спочатку попрацювати з чернеткою. Потім перевірити написане. Звернути увагу, чи послідовно викладені думки, чи вдалося уникнути повторів слів. А вже після цього переписати твір-опис у зошит.
Підіб'ємо підсумки уроку. Перед вами три скриньки: скринька радості, скринька подиву та скринька суму. Подумайте, що після нашого сьогоднішнього уроку ви би поклали до кожної із цих скриньок. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!